Що завжди неправильно зображують у фільмах? Хакерство. Давайте будемо чесними. Усе, що можна і в наш час потрібно робити за допомогою комп'ютерів, стає страшенно девізуалізованим і нудним, коли це робиться за допомогою комп'ютерів. У Body of Lies дві тисячі восьмого року була найкраща сцена хакерства, яку я коли-небудь бачив. Вони звертаються до стороннього хакера, який розмістить прокляті докази на відповідних міжнародних сервісах. Він вітає їх біля свого звичайного будинку у Вірджинії та каже: «Заходьте до мого командного центру». Вони заходять до його будинку у його звичайну вітальню, і він пропонує їм склянки води. Чого ви очікували? Багато чоловіків перед екранами, які люто друкують у темряві? Я запущу кілька сценаріїв. Очікування. Люте введення тексту в сі ел, щоби зламати брандмауер. Реальність. Надішліть невдало сформульований електронний лист і чекайте, поки ідіот клацне ваше фішингове посилання. Як працює зброя? двадцять п'ять пострілів з дев'ятиміліметрового калібру в одного ворога, щоб патрони закінчились, коли герой дістався до останнього боса. Крім того, зброя гучна. Стріляти з пістолета в замкнутому просторі, а потім нічого не чути – це просто неймовірно. Старшокласники або підлітки. У фільмах у них завжди гладка шкіра без вугрів і спортивні тіла, ніби всі вони пропустили період статевого дозрівання. Я б припустив, що це тому, що всім акторам, які грають цих персонажів, двадцять два або більше років. Парковка в центрі міста. Ви не отримаєте місця перед входом у будівлю. Коли-небудь, не кажучи вже про середину дня. Мій тато отримав одне місце, навіть не намагаючись, коли перевіз мене в мою квартиру в Нью-Йорку. Досі говорить про це сьогодні. Пам'ятаєш, коли мені довелося переселити тебе? Місце для паркування було прямо там, не можу уявити, чи було б так, якщо приїхати до іншого місця. Це родзинка його батьківства. Я пішов на концерт у Лос-Анджелесі, а місце було на розі дуже жвавого перехрестя. Я вирішив припаркуватися в одній із багаторівневих споруд, коли помітив вільне місце прямо через дорогу від закладу. Безкоштовна парковка після вісімнадцятої, як і було. Через кілька місяців мені вдалося знову зачепити це місце і довелося тричі перевірити знак і переконатися, що немає знаків на тротуарі, які я пропустив. Я маю на увазі, які мали бути шанси. Коли персонаж хоче знищити комп'ютер, він обов'язково стріляє в монітор. Мені пішла кров з вух під час останнього обстеження. Дівчина телефонувала з якоюсь ай ті-підтримкою. Ми попросили її вимкнути та знову увімкнути комп'ютер, а вона знімала на камеру. Я спостерігав, як вона вимкнула живлення монітора, потім зачекала тридцять секунд і знову вімкнула його. Народження. Також чашки для кави. Ми знаємо, що в них нічого немає. Пологи точно. Фільми викликали у мене хибне враження, що у мене відійшли води, а потім я влягла у лікарню і народжувала. Нічого про години і години схваток, необхідність підтримки, потім ще кілька годин потугів і болю.
Мені здається, це смішно, коли жінка у фільмі просто випадково народжує однорічну дитину, ніби ми цього не помічаємо. З цього приводу мені одного разу зауважили, що вони ніколи не використовують справжні паперові пакети для продуктів у фільмах чи телешоу, тому що вони створюють занадто багато шуму. Замість цього вони використовують вінілові, які на перший погляд виглядають як папір, але якщо ви уважно придивитесь до них, то зможете зрозуміти, що це не насправді він. Тепер я помічаю кожного разу. Чому вони не можуть налити трохи рідини в чашки для кави, щоб вона виглядала справжньою? Так відволікає. Практично все медичне. Мені заборонено дивитися зі своєю родиною речі з медичними сценами, тому що це закінчується тим, що я істерично регочу. Моїм улюбленим є інтубований пацієнт сам у закритій кімнаті в кінці коридору. Так, це точно найбезпечніший спосіб догляду за пацієнтом, який не може самостійно підтримувати дихання. Пожежі в будівлях. Як пожежники гасять ці пожежі? Наслідки, які зазнають люди під час пожежі. В багатьох фільмах навколо палають вогні на сотню градусів, а люди не горять і навіть не кашляють. У житті в більшості цих людей горло було перекрите через кілька хвилин через набряк. І там ніколи не димить, скрізь просто полум'я. Так, я навіть не дуже про це знаю, але я був в Ерсот, і вони поставили велику вогняну кулю посеред штучного озера, яке вони використовують для піротехніки. Наприкінці шоу він, по суті, спалахує, і ви можете сильно відчути тепло на відстані приблизно ста футів, тридцяти метрів від нього. Я пам'ятаю, як у той момент я подумав, що набігти на палаючу будівлю без захисту, ймовірно, просто неможливо. І так, я знаю, що вогонь може горіти при різних температурах. Коли ви перебуваєте всередині пожежі, це зовсім не схоже на фільм. Там стільки чорного диму, що ви абсолютно нічого не бачите, ви не можете навіть побачити свою руку, якщо покласти її на маску. Вам доводиться повзати навколішках, щоб залишатися там, де найхолодніше, наосліп шукаючи людей чи домашніх тварин разом із своїми приятелями. Права рука на стіні – вхід, ліва рука на стіні – вихід, щоб не заблукати. Коли ви нарешті знайдете джерело вогню, ви будете не в стані щось зробити, тому що спека сильно вдарить по вас, і ви можете побачити трохи світла в правильному напрямку. Кожного разу, коли хтось читає якийсь давньоримський чи давньогрецький вірш, який вони потім перекладають, римується англійською. Якийсь випадковий перехожий дає головному герою інформацію, яка веде його туди, куди йому потрібно йти. Герой, що стоїть біля багатоквартирного будинку, бачить на прилавку якогось бомжа. Гей, ти знаєш хлопця, який тут живе? Час Гевара? Він тусується в більярдному залі на сорок сьомій. Зазвичай він там з сімнадцятої нуль п'ять до двадцять шістнадцять. Потім він заходить за ріг на шаурму. Якщо його не буде, він буде вдома у своєї дівчини на вісімдесят четвертій. Більшість ночей він спить там. Герой точно знає, де знаходяться всі ці місця. І назавжди запам'ятовує кожну деталь, почувши її один раз і навіть не намагаючись записати. Я б убив за такий спогад. Персонажі з безвихідною роботою завжди можуть дозволити собі пристойні квартири у великих містах замість того, щоб жити в провулку. Чесно кажучи, багато безвихідних робіт, на яких люди працювали у вісімдесятих-дев'яностих роках, коли багато цих комедій були популярні, Це не те саме, що безвихідні роботи, які ви бачите зараз. У дев'яностих роках безвихідна робота для дорослої людини двадцять сім сорок років полягала в тому, що він працював повний робочий день на адміністративній посаді в звичайному офісі, практично не маючи можливості для просування. У двадцять другому році безвихідною роботою для двадцяти-сорокарічної людини є неповний робочий день у Burger King із парою змін DoorDash збоку. Ідея чотирьох хлопців, які працюють в офісах і разом живуть в одній квартирі у Нью-Йорку, ніколи не була реальною, але раніше вона була здійсненною, якщо ви були готові миритися з деякими поганими умовами життя. Я знаю, що в Good Trouble один із головних героїв – юрист, а інший – інженер-програміст у великій технологічній компанії. І їм обом досі доводиться жити з десятьма іншими людьми, щоб заробляти на оренду. На напівпов'язану ноту, мій улюблений приклад цього – тато Дена у «Пліткарці», який нібито був грубим чоловіком із робітничого класу і живе в трьохкімнатній мансарді в центрі Нью-Йорка. Копати собі могилу за відносно недовгий час. Викопавши басейн, я знаю, що нормальна людина не зможе викопати ідеально прямокутну могилу шість футів, не втомлюючись і не маючи багатогодинних перерв і відпочинку. Взагалі копання лопатою. Актори ніколи не вдаряються об каміння, коріння чи глину. Копання лопатою – це набагато більше праці, ніж вважає Голлівуд. Навіть басейну не потрібно. Я вкопав з десяток стовпів для огорожі, щоб відремонтувати наш паркан. Навіть пройти два фути вниз у дванадцятидюймовому квадраті навколо цих стовпів чотири на чотири було достатньо для мене, щоб зрозуміти, що я не хочу більше нічого робити. Точно, щойно подивився фільм, де хтось мав викопати могилу маленькою лопатою, і вона була ідеально прямокутною. Я багато копаю на своїй роботі, насправді роботодавці хвалили мене за те, скільки землі я можу викопати за день. Також досвід має дуже велике значення. Сцени в залі суду. З'являється несподіваний свідок із приголомшливими свідченнями, усі задихаються і хороший хлопець перемагає. Несподіваних свідків немає, усі свідки та короткий виклад їхніх показань мають бути оприлюднені до суду. Дізнався про це у My Cousin Vinny. Душення. Ах, цей хлопець не просто знепритомнів від нестачі повітря, він, очевидно, мертвий, тому що я душив його тридцять секунд. Я можу залишити його там без проблем. Дивіться за кермом, ніхто так довго не відводить очей від дороги. Мій тато так робить, під час їзди він повністю обертає голову, щоб поговорити зі мною, на довге речення або два. Мені здається, він загине в лобовому зіткненні. Я не знаю, як він дожив до своїх вісімдесяти років. Я завжди стараюсь сісти за водійське, коли з ним. Коли він наполягає поїхати сам, я його ігнорую всім своїм видом. Секс. Люди просто встають, надягають одяг і йдуть. А як щодо прибирання того чортового безладу, який вони зробили? Як щодо його початку та середини, якби голлівудські сцени сексу були б реалістичними, там було багато схожих фраз на «Почекай, мені ще треба зняти шкарпетки». «Зачекай хвилинку, мені спочатку потрібно в туалет». «Ой, обережно». Ух, як у біса люди роблять цю позу.
Боже, у мене від цього болять пальці на ногах. Або як тільки секс закінчується, жінка відразу хапається за простирадло, щоб прикритися. Так, хлопець просто встає з ліжка і застібає штани, дівчина одягає сукню, і вони йдуть. Залякування і знущання. Фільми завжди показують його або більш приборканим, ніж воно є насправді, або надміру жорстоким. Зазвичай це хулігани, які вимагають грошей на обід або б'ють когось без причини. Жодного з них я ніколи не бачив і не чув, щоб це насправді відбувалося. Особливо про гроші на обід. Зазвичай це повільне пригноблення з переслідуванням протягом багатьох тижнів або місяців, і найчастіше ніколи не виходить на іншу стадію. І, як правило, демонструється набагато більше фізичного знущання, ніж розумового чи вербального. Наді мною ніколи не знущались фізично, але я зазнавала його практично щодня в третіх-десятих класах школи, як з боку хлопців, так і дівчат. Я жінка. Я знаю про фізичне знущання, яке траплялося з людьми в моїй школі, але це не було популярно. Натомість це були словесні переслідування, соціальна ізоляція, маніпуляції, поширення чуток, публічне приниження тощо. Тому що школа зверне увагу, якщо учні сваряться або вдарять один одного. Але всіх хлопців, які щодня обзивались, ніколи не карали, а лише давали словесні попередження. Якщо навіть штовхати когось, є ризик отримати удар у відповідь і збити вас з ніг. Або ви будете покарані дирекцією, тому це зазвичай не робилось на території школи. Мене ніколи не били, але тим не менш я їх ненавиджу. А ви напишіть, що на вашу думку неправильно зображують у фільмах, ставте лайки, підписуйтесь і удачі!